Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про ще один парфумерний компонент, який, як на мене, ідеально розкривається в осінню прохолоду, в осінній сезон, в момент, коли тепло відступає і холод вступає в повноцінні права. І сьогодні мова піде про ноту шкіри в парфумерії. І вашій увазі я з великим задоволенням хочу запропонувати 5 своїх улюблених ароматів, де ця нота дуже-дуже вдало, як на мою думку, продемонстрована. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почну з того, що звучання шкіри в парфумерії з самого початку вже було сформовано в тому контексті, що от цей характерний ольфакторний прояв виник ще в 16-17 столітті, коли шкіряні вироби, там, як ті рукавички, торбинки, ремені, для того, аби приглушити запах дубління шкіри, покривали різними ароматичними розчинами, різними ароматичними маслами. Масло як саме по собі гарно впливало на стан шкіри, ну і <clears throat> парфумерний додатковий акцент ніби не нівелювало таке відверто анімалістичне звучання шкіри після процесу обробки. І зазвичай шкіру компонували або з такими глибокими деревинними компонентами, або ж з квітковими нотами. Ну і дуже часто аромату шкіри надавали красивого звучання за допомогою таких, знаєте, дещо спецієвих, елексирних тональностей. Ну і, власне, саме оце характерне звучання, поєднання справжньої шкіри та різних компонентів, якими її обробляли, обрамляли, стало для багатьох таким впізнаваним, тотожним. І зараз в сучасних умовах звучання шкіри здебільшого відтворюють за допомогою синтетичних молекул та натуральних матеріалів, натуральних масел. І здебільшого це, знову ж повторюся, традиційне, впізнаване і улюблене всіма Звучання шкіри в оформленні якихось таких приємних, більш милозвучних компонентів. І сьогодні з великим задоволенням вашій увазі хочу представити п'ятірку топ-5 шкіряних ароматів, які я неймовірно люблю, ну, відповідно, вони представлені через це в моїй колекції. І першим таким шкіряним ароматом, який останнім часом є моїм парфумерним фаворитом саме в цій категорії, є аромат бренду Hermes, композиція Barenia. Це неймовірно красивенне звучання тональності чудо-ягід та бергамоту, вони знаходяться на старті, красиве звучання гедіхіума вінценосного в серці та дуже приємне таке глибоке поєднання пачулі, акігала вуду і глибокої деревинної тональності дубу у базі. Класно, вишукано, ефектно. І цей аромат є втіленням традиційного звучання шкіри барення. Це такий тип шкіри, який використовується в бренді Hermes для виготовлення їхніх культових аксесуарів. Ну і от Крістіан Нажель спробувала в такому, знаєте, ольфакторному форматі зафіксувати це звучання, цей парфумерний прояв і продемонструвати його публіці. Для мене це красиво, розкішно, вишукано та глибоко дуже. Це в мене, знову ж таки, запасний блок, оригінальний флакон дещо по-іншому виглядає, зображення вам продемонструю. Уже, до речі, вийшов в цьому році варіант версії Intense. Дуже хочу в свою колекцію, тому що сама композиція Барення мені неймовірно імпонує саме на прохолоду. Як на мене, от тональність шкіри в обрамленні решти компонентів, це для неї осінь це просто, знаєте, така бездоганна умова для розкриття, для прояву, для існування. От восени дуже мені імпонує цей компонент, і в момент, коли ми дістаємо більш теплі такі шкіряні аксесуари для використання, то це також, знаєте, якийсь такий додатковий підсилений ефект, якщо ми ще й використовуємо парфуми з тональністю шкіри. І як ви могли помітити, в цьому ароматі немає як такого відвертого компоненту шкіри, але поєднання таких незвичних компонентів створюють оцей ольфакторний ефект, і є відчуття, що ми слухаємо запах хорошої, якісної, такої дуже дороговартісної шкіри. Барення – неймовірно красива композиція. Якщо знову ж продовжувати тему бренду Hermes, для мене це бренд, який філігранно працює з нотою шкіри. То <clears throat> другим ароматом, де нота шкіри, на мою думку, неймовірно красиво звучить, це є аромат бренду Hermes Kelly Caleche. І над цим ароматом працював Жан-Клод Елена.
І його таким парфумерним завданням при створенні цього аромату було відтворити звучання шкіри культової сумочки Келлі. І якщо би в цій торбинці лежала композиція калеш, або ж якби цю шкіру от покласти поруч з букетом квітів, як би це звучало? Ну, це такі алюзії на тему, тому цей аромат є ніби таким симбіозом того, фантазією того, як би ця шкіра Келі, саме з торбинки Келі, могла проявлятися в просторі і більш виразно звучати. Для мене це теж дуже стильний, вишуканий, ефектний породистий аромат. Не дарма сьогодні дві композиції бренду Hermes представлені в моїй підбірці, оскільки це марка, яка славиться виробами зі шкіри преміум сегменту. Вони і починали, власне, як компанія, яка виготовляла аксесуари для кінного спорту, а вони здебільшого виготовлені зі шкіри. І шкіра – це теж основний такий культовий матеріал, з яким починав працювати бренд, ну і продовжує. Ми всі знаємо ці <laughs> такі космічні історії про культові сумочки Hermes. Ну і от парфумерія в них також частково демонструє оцю таку, знаєте, знакову компоненту бренду, саме шкіру, і обігрує її в різному форматі. Ну і якщо говорити про звучання аромату, то безумовно в композиції звучить шкіра, тут звучить троянда, фіалка, і вони надають такої м'якості, вершковості. В композиції представлена нота тубероз, мімози, ірису та ванілі. <clears throat> Дуже вишукано, елегантно, так знаєте, дуже стримано і в той же час максимально ефектно, дорого. Дуже красива композиція, неймовірно її люблю. У мене версія в парфумованій воді, також люблю і в туалетній, вона більш легша, летючіша, але на прохолоду хочеться чогось щільнішого, затишнішого. І сьогодні показую саме версію в парфумованій воді. Ще одним красунчиком, якому представлена нота шкіри, який я дуже люблю на прохолоду, і вашій презентую увазі сьогодні, це аромат Cartier. І це версія в парфумованій воді, і в цій версії дуже красиво для мене звучить нота шкіри, вона в поєднанні такому, знаєте, тут і сухофрукти, і спеції, і ревінь, і полуниця, і нота гарденії, іланг-іланг, груша, апельсиновий цвіт, тональність пачулі, мускусу. Так красиво, глибоко, елексирно, дуже якось так, знову ж, вишукано, елегантно, ефектно, зігріваюче, затишно, і нота шкіри тут теж Так красиво проявляється, настільки прекрасно звучить, грає з усіма цими компонентами і створює дуже-дуже красивий фон, на якому решта компонентів, зокрема квіткових, неймовірно красиво проявляються. Ще один з ароматів, який мені дуже подобається, і тональність шкіри в ньому прекрасно продемонстрована, це аромат бренду Rochas, композиція Femme. Ця композиція відноситься до такої, знаєте, класичної парфумерної школи. Тут досить велика кількість компонентів, вони так дуже яскраво між собою поєднані та проявляються. Але оця тональність шкіри, вона ніби, знаєте, невловимою червоною ниткою проходить через все звучання. Вона для мене якась така характерно впізнавана, тому що особисто я ноту шкіри в якійсь мірі характеризую ніби от з якимось таким вінтажним поєднанням. Мені ніби нота шкіри дарує якесь відчуття легкої ностальгії, відчуття якогось такого, ну, ніби ретрового звучання. І от в композиціях класичної парфумерної школи я чудово зчитую саме це звучання. І в ароматі прекрасно звучать і слива, і персик, і кориця, і гвоздика, як квітка, так і спеція, і нота троянди з жасмином, і бергамотова тональність, і дубовий мох. Ну і разом з амброю, мускусом, ваніллю неймовірно красиво в серці, в базі проявляється шкіра, вона також якась така духм'яна, дає відчуття, що вона якось ніби дещо підігріта, така якась, ну, ніби не пульсуюча, але така дуже красиво динамічна, хороша композиція. Люблю от цей аромат саме в осінь, і нота шкіри саме в осінньому контексті в ароматі Rochas Femme прекрасно проявляється. Ну і ще один аромат, який, на жаль, піддався негативним тенденціям нинішньої реалії, але він давненько був створений за деякий час до того, як все почалося. Це аромат бренду Nicolai de Parfum Baikal Leather Intense. Цей бренд позиціонує себе як нішевий і є дуже таким, знаєте, вишуканим у своїх парфумерних творіннях. І тут також нота шкіри представлена в серці композиції, вона там разом з ірисом, з фіалкою, вони от дарують якусь таку приємну вершковість звучання цій тональності. Основа смола, шафран, перець, дерево гуаяк, ветивер, сантал, мускус, боби тонка. Так Красиво наповнюють життям і неймовірно таким, знаєте, вишуканим звучанням цей аромат. Шкіра тут прекрасна, вона дійсно інтенсивна, насичена, і якась оця соснова тональність дає відчуття простору, дає відчуття якоїсь такої потужності, насиченості, інтенсивності, і весь час хочеться цей аромат слухати, він і зігріває, і ніби наповнює вас такою силою. І от в осінню прохолоду він ідеально звучить, тому що якщо в тепло він дещо важкуватий і такий насичений, і ніби якось трошки тисне на вас, то от в осінь, в простір, якщо ви плануєте проводити час на відкритому повітрі, цей аромат прекрасний. І якщо ми говоримо сьогодні з вами про ноту шкіри, вона тут філігранно продемонстрована. Ну і, власне, ця композиція закриває мою підбірку топ-5 ароматів з нотою шкіри, які фантастично звучать восени. Я щиро рекомендую познайомитися з кожним з сьогоднішніх героїв, тому що вони неймовірно красиві за своїм проявом, за звучанням і за тим, як вони демонструють ноту шкіри саме от в своєму парфумерному ансамблі. Якщо у вас виникло бажання, ось моя сторіночка в Інстаграм, можете замовити там відливанти сьогоднішніх героїв. Я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми ароматами з вами. Або ж для зручності, якщо вам так комфортніше, можете в описі під даним відео перейти за посиланнями на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, можливо, там вам зручніше робити парфумерний шопінг. Можемо поспілкуватися на біля парфумерні теми. Ну і, безумовно, я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми ароматами або ж тими композиціями, які привернуть вашу увагу. Тому пишіть, не соромтеся. Ну і я щиро сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам сподобалося, ви приємно провели час. Якщо це так, поставте йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. В коментарях також поділіться вашими парфумерними фаворитами, в яких красивенно продемонстрована нота шкіри. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися ваш парфумерний досвід, тому також зустрічаємося і в коментарях. Ну а по традиції хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!